Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І ми продовжуємо знайомство зі звуком О та буквою О. Та будемо читати склади. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Як гуркотить трактор? Повторюй за мною. Р, Р, Р. Як шипить гусак? Ш, Ш, Ш. Як тече водичка? С, С, С. Як дзищить муха? З, З, З. Як виє вовк? У, У, У. Як співають жабенятка на річці? Ква, ква, ква. З якою буквою ми познайомилися на попередніх уроках? Буква О. Який звук вона позначає? Звук О. Давай разом промовимо. О. Звук О голосний. Він може бути не наголошений, а може бути наголошений. На екрані три будинка. В перший будиночок ми помістимо той предмет, у назві якого звук О знаходиться на початку слова. У другий будиночок предмет, в назві якого звук О знаходиться всередині слова. А в третій будиночок помістимо предмет, в назві якого звук О в кінці слова. Розглянь малюнки. Давай спробуємо. Що це? Яблуко. Де ми чуємо звук О? В кінці слова. Яблуко відправляємо в третій будиночок. Хто це? Орел. Де ми чуємо звук О? На початку слова. В перший будиночок. Хто це? Морж. Де ми чуємо звук О? Всередині слова. Тому морж відправляється у другий будиночок.
Відгадай загадку. Навіва звірятам страх цей великий гордий птах. Гострі кіхті, дзьоб як криця, вітру, бурі не боїться, а розправив крила вшир, то півнеба заступив. Воду із гірських джерел п'є пташиний цар Орел. Зробимо звуковий аналіз слова орел. Але спочатку промовимо всі звуки, які ми чуємо у слові. О, Р, Е, Л. Орел. Побудуємо звукову модель. Який ми чуємо перший звук? О. Голосний позначаємо кружечком. Ор. Р. Приголосний, твердий позначаємо рисочкою. Оре. Е. Голосний позначаємо кружечком. Орел. Л. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Поділимо слово на склади. О, рел. У слові орел два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Орел. Наголошений другий склад. Рел. Наголошений голосний Е. Звук О на письмі позначається великою буквою О та маленькою буквою О. Прийшов час трішки відпочити нашим оченятам. Слідкуй за листочком.
А до нас сьогодні завітав баранчик. І він приніс нам букви. Яку букву приніс баранчик? А. Який звук позначає буква А? Звук А. А який це звук? Голосний чи приголосний? Голосний. Позначимо кружечком. Яку букву приніс баранчик? У. Який звук позначає буква У? Звук У. А який він? Голосний. Позначимо кружечком. Яку букву приніс баранчик? О. Який звук позначає? Звук О. А який це звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Яку букву приніс баранчик? М. Який звук позначає буква М? Звук М. А який це звук? Голосний чи приголосний? Приголосний. Позначимо рисочкою. А я тебе запрошую почитати разом з повітряними кульками. Давай з тобою проспіваємо голосні. У, О, А, О, А, У. Постав відео на паузу, спробуй самостійно проспівати голосні. Почитаємо склади разом з кулькою. Ам, ам, ма, ма, ом, ом, мо, мо, му, му, ум, Ум. А ведмедик і баранчик написали склади. Спробуй самостійно прочитати склади, які написав ведмедик та які написав баранчик. Постав відео на паузу, спробуй прочитати речення, але зверни увагу, що в кінці речення стоїть знак оклику, тому речення треба прочитати з окличною інтонацією. Давай спробуємо разом. Мамо, му, му. Мамо, му, му. Роздивись уважно малюнки. Давай назвемо, що зображено на екрані. Ожина, окуляри, слон, окунь, вовк, олівець. У яких словах звук О стоїть на початку слова? У слові ожина звук О ми чуємо на початку слова. Окуляри. Теж звук О на початку слова. Слон. Ні, звук О всередині слова. Окунь. Звук О на початку слова. Вовк. Звук О всередині слова. Олівець. Звук О на початку слова. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам нагадує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!